Хто є напівтаємним організатором перемовин між Сполученими Штатами Америки та Росією, між Трампом і Путіном? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу поговорити про ті речі, які лежать в основі політики і які ми переважно не бачимо. Більшість людей знаходиться в ілюзії стосовно того, що справжня політика – це те, що показується назовні. Це якісь виступи на конференціях, це публічна агітація, які-небудь заклики і так далі. Все набагато складніше. Назовні насправді виходить те, про що вже домовилися за кулісами. І зараз ми будемо говорити про одного із ключових організаторів перемовин, перших за багато років перемовин між Сполученими Штатами Америки і Росією. Причому цей організатор перемовин народився в Києві, пов'язаний з радянською елітою, так би мовити, причому не просто з елітою, і пов'язаний з Віктором Пінчуком, зятем Леоніда Кучми, українським олігархом і батьком всіх соросят в Україні. Ну, принаймні, відсотків 80 грантів, так чи інакше, опосередковано надавалися за його участі і за його підтримки. І так, власне, я зараз відкрив сайт BBC News Україна, і тут вже є інформація про 49-річного Кирила Дмитрієва. І починається стаття з того, що Кирил Дмитрієв не був присутній в залі для перемовин, але його присутність в складі делегації багато про що свідчить. Вівторок в Саудівській Аравії пройшли перші перемовини між США та Росією щодо завершення війни в Україні та співпраці між обома країнами. Одним із головних представників російської сторони був Кирило Дмитрієв, чоловік із цікавою історією відносин з Україною та США. Народився він в 75-му році в Києві. В 90-х він познайомився з американською родиною, випадково познайомився з американською родиною, яка розповіла йому про можливості навчання в США та як стати іноземним студентом. В результаті Дмитрієв потрапив в Каліфорнію, де вчився в коледжі, потім вступив до Стенфордського університету. Після закінчення навчання з відзнакою працював у Goldman Sachs, ну от випадково туди потрапив, абсолютно випадково, McKinsey, а пізніше здобув ступінь у Гарварді. В Росію Дмитрієв переїхав в 2000 році, це йому було 25 років, отримавши посаду заступника гендиректора в компанії IBC. В 25 років він встиг вже побувати випадково і в Goldman Sachs, і в McKinsey, отримати освіту. Ну, це все абсолютно випадкові речі.
Через 2 роки він став директором з інвестицій в 27 років. Delta Private Equity. Цю структуру створили в рамках фонду Росія-США за підтримки американського президента Білла Клінтона. Пізніше фонд перетворили на американсько-російський фонд з економічного та правового розвитку. У 2015 році російська влада визнала його небажаною організацією. Проте він в опалу не впав небажаною, тому що це тоді була спільна американсько-російська ініціатива. З 2007 по 2011 рік Кирило Дмитрієв також очолював український інвестиційний фонд Icon Private Equity з капіталом близько мільярда доларів. В основному це були гроші Віктора Пінчука, зятя колишнього президента Леоніда Кучми. Тобто чоловік, який належить до радянської еліти, зараз я скажу там про його діда, про його батька, він поїхав на навчання в Штати, вернувся, переїхав в 2000-му в Москву, але з 2007 по 2011 в віці 32 років очолив, ну і впродовж 4 років очолював фонд Віктора Пінчука і розпоряджався мільярдом доларів в той момент часу. Тут я окремо хочу звернути увагу на такі цікаві деталі. Ви знаєте оці рейтинги Forbes, які нам малюють? З 2007 по 2011 рік лише один із фондів, який є Віктора Пінчука, володів обсягом коштів 1 мільярд доларів. Гляньте на рейтинги Пінчука. Тоді, зараз і так далі. Ви побачите, що рейтинги Forbes – це є велика-велика брехня. І там дуже суттєво применшені реальні статки українських олігархів. Хоча правильніше казати не українських олігархів, а олігархів в Україні. Тому що в нас немає насправді українців серед олігархів в Україні. І це, ви знаєте, це подібно до того, як ми маємо владу в Україні, але не маємо української влади. Влади, яка була б українцями і по духу, і по крові, і захищала б саме інтереси українського народу. Як ви думаєте, як може за випадковим збігом обставин, ще й в період кризи, очолювати мільярдний фонд хлопець, якому 32 роки? Просто так, отак зірки зійшлися. Причому очолює фонд в Україні, одночасно очолюючи бізнесову структуру американо-російську. Це так випадково? Справді випадково. Ну, але йдемо далі. Зараз я переходжу на сайт 24 каналу, де також представлена деяка інформація про Кирила Дмитрієва. Що цікаво, що вперше його ім'я в пресі саме в ракурсі перемовин між Вашингтоном і Москвою з'явилося із слів Стіва Віткофа, який розповів американським медіа деякі деталі своєї місії. Відповідаючи на запитання журналістки CNN Елейні Трін, він розповів про такого собі пана Кирила, який з російського боку займався організацією візиту. Власне, Віткоф – це один із ключових представників Трампа для початку перемовин із Путіном. У Росії є джентльмен на ім'я Кирил, він багато зробив для цього, мається на увазі відновлення діалогу Москви і Вашингтона. Він став важливим провідником, який з'єднав дві сторони. Ну і, власне, далі. Тут я хочу зупинитися на біографії, власне, на його батькові і на його дідові. Дідові це навіть ще цікавіше. Дмитрієву 49 років зараз. Він народився в Києві, але за національністю він не українець. Олександр Дмитрієв, його батько, це багаторічний завідувач лабораторії імунітету рослин Інституту клітинної біології та генетичної інженерії НАН України, доктор біологічних наук, професор, член-кореспондент НАН України, віце-президент Українського товариства фітопатологів. У 80-х він обіймав високі посади в комуністичній партії, ну і потім, за абсолютно випадковим збігом обставин, високі посади в інститутах, Національній академії наук. Ви уявляєте, наскільки величезна проблема, що ми в 90-х не почали очищатися від цієї компартійної зарази. Але отут починається цікавіше. До України родину перевіз дід Кирила Дмитрієва, полковник Петро Дмитрієв, який сам народився в Санкт-Петербурзі. Він ветеран фінської війни, ветеран Другої світової, учасник оборони Києва, Сталінградської битви, як про це пишуть, битви на Курській дузі, цікаво, наскільки гарно він це все міг встигати. Згодом був у складі радянського окупаційного корпусу в Румунії, де, власне, в Румунії і народився батько Кирила Дмитрієва. Згодом його перевели до Київського воєнного округу командувати фактично радіаційними хімічними військами Радянського Союзу. Це також дуже важлива насправді деталь. Тепер, коли мова йде про радянський окупаційний корпус в Румунії чи в будь-якій іншій державі, ключовими офіцерами в таких корпусах, які виконували не тільки військові функції, але і фактично адміністративні, і розвідувальні, і так далі, були люди, які були завжди пов'язані із спецслужбами Радянського Союзу, колишнім НКВД, яке далі було перейменовано в КГБ. Це дуже важлива насправді деталь, тому що ця еліта, ці всі зв'язки нікуди не дівалися, і значна частина тих, хто зараз продовжує вирішувати долю України, вони так чи інакше родинними зв'язками пов'язані із старими кагебістами, старими НКВДистами, діячами ЦК і так далі. Нам спеціально про ці всі речі не розповідають. В нас одна із причин, чому, наприклад, балтійцям вдалося вирватися, полякам вдалося вирватися, а нам не вдалося, полягає якраз в тому, що ми не зробили люстрацію в 90-х роках, а ця люстрація була потрібна, причому в шию треба було гнати, в тому числі і стукачів, і так званих дисидентів, їх там було дуже багато. Ну, але це не тема нашого сьогоднішнього ефіру. Але після того, як приймав участь дід Дмитрієва в окупаційному корпусі в Румунії, його відправили займатися радіаційними та хімічними військами. Це також певні елітарні такі речі. Плюс, що цікаво, що саме в співпраці із КГБ якраз там і займалися розробками всілякої біологічної, хімічної зброї. Цілком може бути, що саме оці лабораторії, які виводили і так званий всесвітньо відомий вже тепер новічок і так далі, що вони також входили до цих структур. І як ви думаєте, наскільки може бути випадковим те, що, маючи такого діда і такого батька, в 32 роки він очолює інвестиційний фонд Пінчука і розпоряджається 1 мільярдом доларів? А ще раніше, з 2002 року, на 5 років раніше, в 27 років, очолює інвестиційний фонд, який згодом стає американо-московським інвестиційним фондом. Ви уявляєте, наскільки ці всі речі переплетені? Чому я на них зупиняюся? Тому що ми, на превеликий жаль, величезна кількість українців, вони навіть не стараються зрозуміти природу наших ворогів. Як ми можемо перемогти ворога, якщо ми його не розуміємо, не знаємо його природи, якщо величезна частина ворогів є прихованих для нас? От українці їх не бачать. Ну от якось так пороблено. Правда? Магнітні бурі, порча чи пороблено, чи якось так. І от приходимо ми в кінці кінців до такої ситуації. От була собі людина, нічим ми не цікавимося, звідки вона взялася, чи були її там, до прикладу, діди, прадіди причетні, до прикладу, до організації Голодомору. Чи мають право нащадки виконавців та організаторів Голодомору, до прикладу, обіймати високі державні посади в Україні? Мають чи не мають? Ой, ну ні, ну діти, внуки не відповідають за злочини там і так далі. Справді, уявіть собі, щоб в Ізраїлі керівництвом Ізраїлю займався хтось, чиї предки були дотичні до Голокосту, допомагали Гітлеру робити Голокост. Можливий такий варіант чи неможливий? Стосовно цього дуже багато є різних може виникати запитань. Я задаю максимально просте запитання.
Тому це все є такий повний-повний абсурд. Чому я зняв це відео сьогодні? Тому що дуже багато хто із українців зараз, розуміючи катастрофу, яка у нас відбувається, він дуже рветься, нібито рветься щось робити. Кажу нібито, бо насправді не так багато людей по-справжньому дієвих. Так от, дія повинна бути розрахована на якийсь конкретний результат. Причому результат має бути позитивний. В умовах, коли відбувається повномасштабна війна, коли фронт з нашим екзистенційним ворогом, путінською московською імперією в її теперішньому вигляді, нікуди не дінеться, ну, для того, щоб досягнути цього результату, треба як мінімум задавати собі запитання, а хто є нашими ворогами на різних рівнях, як проти них діяти і чи можемо ми досягнути позитивного результату, поки ми не організовані? Як? Заявами, мітингами, петиціями. Це все, багато хто з людей це все сприймають як дію. Я не кажу, що цього взагалі не треба робити. Я хочу сказати, що поки ми не знаємо природи нашого ворога, не розуміємо, хто вони, не організовані, то ми і не здатні досягати позитивних результатів. Ну а у випадку, коли вкрай важка ситуація на фронті, коли ресурсно переважаючий ворог, в якого друга армія світу, на нас пре з усіх боків, коли внутрішній ворог йому з усіх боків старається допомогти, ну ця ситуація, вона є особливо складною. І це треба усвідомлювати, особливо на фоні того, наскільки сильно зараз, саме зараз активізувалася в тому числі вся московська агентура в Фейсбуці і не тільки. Ось такий мій, я б не сказав короткий коментар, але він насправді дуже важливий. Розуміння таких тонких деталей, воно дуже-дуже багато чого показує. Ну, до речі, до прикладу, оцей Кирил Дмитрієв, він 4 з лишнім років очолював інвестиційний фонд Пінчука і розпоряджався 1 мільярдом доларів. За абсолютно випадковим збігом обставин Пінчук опікується партією «Голос», лідером якої є Вакарчук, якого Пінчук багато в чому вирощував. Але вирощував його ж не тільки Пінчук, а й Михайло Фрідман, який народився у Львові, який є московським олігархом, належить до оточення Путіна, колишній власник Альфа-банку. Пам'ятаєте таке? Але знову ж таки, з одного боку тут ніби російські хвости, а з іншого боку, це ж все збіговище соросят, тобто глобалісти і нам кричать Америка і так далі. А насправді, може, все набагато тонше і набагато складніше. І якраз нерозуміння отих відтінків, воно не дає можливості сформувати реальної картини.
Я не кажу, що цю реальну картину чи це розуміння, воно повинно бути в усіх. Але в усіх тих, кого болить, що я точно знаю, повинно з'явитися розуміння, усвідомлення і, я б навіть сказав, внутрішня потреба організуватись, щоб вижити. Бо наші вороги високо організовані. Настільки високо організовані, що значна частина тих, хто навіть є різними лідерами громадських думок в Україні і навіть дійсно стоять на проукраїнських позиціях, вони в порівнянні з їхнім розумінням і в порівнянні з тим, як працюють наші вороги, вони як малі діти. І це величезна проблема. Ця вся робота, вона потребує багатьох зусиль, вона потребує аналітичних здібностей, вона потребує аналітичних інструментів, вона потребує великої кількості затраченого часу. І більша частина українців, вона фізично просто не може цього робити. Чому? Та тому, що нас всіх загнали в боротьбу за виживання. В тебе просто фізично немає часу, немає можливості приділяти велику кількість зусиль, крім часу, на вивчення таких речей. І це є величезна проблема. І що цікаво, що вороги нам постійно будуть підкидувати таких проблем все більше і більше. Тому в будь-якому випадку розуміння цих речей, воно залежить від вашої внутрішньої роботи, від внутрішнього бажання. Але я підкреслюю, не всі повинні глибоко розбиратися в таких речах, але ті, хто дійсно хочуть змінити ситуацію в Україні, вони повинні усвідомлювати, що поки ми не організовані, наші дії не можуть принести позитивних результатів. А більша частина дій, які нам підсовують, це ілюзія, це імітація діяльності. Ось такий мій коментар. Дякую всім за інформаційну підтримку. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Для тих, хто хоче організовуватися, читайте маніфест руху Українська сила. Там ми виписали загальний каркас ідей, навколо яких ми вибудовуємо об'єднання. Розділяєте цінності, які там вказані, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.